Так, друзья, всем привет. Вчора погербіцидили усе. Сьогодні культивіруємо. Падалиці багатенько зійшло, подсолнух. Буде подсолнух по подсолнуху. Будемо сіяти тут новий гібрид от компанії Вніс, чи ж, ну якось називається. Командор. Це в нас буде тут, як сказати, таке, як демо-ділянка може. Бо якщо тут, звісно, на цю хватить цього командора, бо будемо садити його, коротше, ми 10 гектар. Буде він із Сінгентою. Бо кажуть, що конкурент Сінгента там, ну таким брендом. У нас Сінгента оригінальна. Коротше, з удобреннями будемо Сінгенту і трохи оставимо удобрення на оцей командор. Буде Сінгента, я думаю, що вся з удобренням сіється, а командор трохи з удобренням, а трохи ні. У нас дощів немає, взагалі не знаю. На вівторок стоїть, оце до вівторка хочемо посіятися, якщо дощ піде, щоб було, ну, влага пішла і тоді вже сразу сходив цей подсолнух. Ну, подивимося. Я ж кажу, будемо цей вніс, ну, компанія якось, Командор. Подивимося, що воно. Я ж кажу, посівна одиниця взагалі 2600, а Сінгента 200 доларів. Ну, понятно, подивимося, зрівняємо. Буде сіятися, що Сінгента по подсолнуху, що Командор по подсолнуху. Усе одинаково. У нас тільки Андромеда по пшениці посіяна. Ну а так падалиця зійшла вся почти, я думаю, бо видно навіть за жопою комбайна. Культивіруємо новим трактором. Старий бризкає і саде, а новим все культивіруємо. Готовимо.
У нас ще остається скільки, ну десь 5 гектар без цього. Ще не знаю, який попробувати ще якийсь сорт. То що основні Сінгента і Андромеду ми посіємо. Це ж Командора хочу попробувати, типа це ж як український. І ще якийсь би попробувати. Який, я не знаю. Ну, подивимо, теж щось би наше, недороге, то що хочеться пробувати наше. Воно трохи дешевше. Ну, по урожайності, може ж, покаже. Ну, подивимося, що воно і як. Ну, коротше, почали вже культивувати, я ж кажу, культиватор, лапи всі нові, вирізає все. Бомба. Ну, друзья, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.